Дискусії, тому що ми говоримо, тут зібралися перше, ми зібралися для того, думати, як краще зробити для міста, краще зробити, щоб той каньйон подивитися. І, допустим, сьогодні би я, як мешканець, не будучи там депутатом, просто прийшов би в каньйон і з господарської такої, просто як людина, яка вдома робить, там, вивозить сміття, замітає, прибирає, пилосос, так і тут прийшов би, подивився в каньйон, що б там можна було б зробити. Не знаю, чи там є рослини, не знаю, чи то. Я перше зробив би так, щоб там не було сміття, порозчищав би там ті порослі якісь там, позамітав, поприбирав, зробив якісь таке, щоб наші кам'янчани, наші туристи могли би пройти і подивитися, полюбуватися каньйоном. Сьогодні цього немає. Сьогодні у нас сміття. Тому наше завдання сьогодні депутатів, міської влади подумати, як зробити краще. Маючи таку перлину, ми сидимо як собака на сіні, і нічого не бачимо, і нічого не кажемо. Я хочу звернутися до пані Мазі і сказати, ви ж тут не корінна мешканка? Ні. То я вам скажу, а я тут народився.
Боже, яка гадость.
В 60-му році ходив в школу.
Я синів тут народила, це найбільше.
Тихо, тихо, не кричи, чого кричиш?
І не треба мене цим попрікати.
А для чого ви.
Не кричіть, я не попрікаю вас, я кажу, що ви не корінна
Ну а для чого це
А для
мешканка.
казати?
чого ви ображаєте людину?
По справі кажіть.
Давайте не будемо сваритися.
Я кого я вже? Чим я кажу, що не корінна мешканця, що?
Та ні, головуючий, поставте, будь ласка, на місце.
Що?
Це є образа.
Де образа? З якого це все, що образа, корінна мешканця?
Давайте не будемо сваритися.
Якщо я не корінний мешканець Одеси, то я це що, це образа? І мене приїжджає, я приїжджаю до своїх друзів, там говорю, що це образа?
І що це до каньйону має?
Де це таке образа?
Яке це відношення має?
Що ви успокойтеся? Яка образа? Я ще раз вам кажу. Ще раз добавлю.
Це є нацизм, я вам скажу. Саме справжній нацизм.
Давайте не будемо сваритися, шановні депутати.
Ну що ви роздуваєте бульбу, якусь там, де не роздуваєте?
Давайте не сваріться між собою.
Успокойтесь.
Не робіть репліки, не буде цього.
Я вам ще раз кажу, що ви не корінна мешканка, це не є образа, а я родився тут.
О.
І це нічого страшного немає, нікого тут не образити, я нікого не хочу, і навіть у мене в мислях не було вас образити, пані Мазі.
Так само Бабій не корінний.
Ви навіть не думайте це, я наоборот хороший <laughs> тон хотів підвести, а ви придумали. Ви так настроєні, як їжаки, понімаєте, сьогодні кажете, що робили 100 років влади. Я вам поясню, хочу пояснити вам, що у нас було тут різні мери, місто розвивалось по-різному. Один так робив, другий так, другий не. Тому я кажу, що 10 років назад ми, коли я був депутатом міської ради минулого скликання, я зайшов до міського голови, сказав, що давайте ми займемося парком. І показали, що не було цих лебедів, не було озерців, не було біля оленя, там не було загородження. У нас нічого там не було. Якщо ми там сьогодні подивилися, не було все. От були депутати, от потім Разбан був, все, ми зібралися, чоловік 30 було, ходило, громада ходила, всі бачили.
Були качелі, я пам'ятаю, все було нормально в парку.
І я ще раз кажу, що на превеликий подив мій, я думав, що воно застопориться. Ні, через тиждень там вже бурліла робота. І всі разом, всі мешканці, всі там зробили, і сьогодні робили. Сьогодні дуже кричали там, от там десь там біля Лебедів будують хтось кафе. Да, всі почали кричати. Ну сьогодні що ми маємо? Ми маємо, я не кажу, що там у нас сверх там Архітектурна якась форма, але там є нормальне кафе, де зараз сьогодні люди, наші мешканці ходять.
Гендель.
Я туди ходив і питався мешканців, довольні, п'ють каву, п'ють водичку, їдять пірожина, все нормально. Зараз ви мені не кажіть, що мені робити зараз, пожалуйста, пані Магіла. Якщо вас не устраивает мою речь, вийдіть, пожалуйста, і там віддихайте.
Ні, ну ви
Фу,
Не кажіть зараз,
якось.
нічого собі.
ви мені не указуєте, що мені казати.
Нічого собі.
Ви не депутат, тим більше я нікому тут не указую. Понимаете? Успокойтесь.
Угу.
То я вам следующее кажу, що сьогодні ми говоримо. Ми сьогодні говоримо. І сьогодні влада за 4 роки, та, що була в Семашки, зробила нормальний парк, більш-менш так. Сьогодні там люди гуляють, свадьби, день народження, фотографіруються, туристи. Запустили каньйон. Сьогодні влада пішла з ініціативою такою, давайте ми підтримаємо, давайте ми зробимо. Тому дійсно був порив хороший, Сергій Віталійович. Спочатку там не догляділи, хотіли зробити нормально, але
Угу.
є питання, але не так реагувати на що влада зробила 100 років, не 100 років. Я вважаю, що це правильно. То, що ми сьогодні звернули увагу на нашу перлину каньйону, це дуже добре. І ми його будемо відбудовувати, ми вас будемо підтримувати як депутати. І тут знайдеться більшість розумних депутатів сьогодні. У нас, наші созиву. Я думаю, що і на слідуючий буде теж люди, які будуть підтримувати цю ініціативу.
Перла.
І ці кроки треба робити. І сьогодні нам треба не тільки дивитися, нам сьогодні ми, як земельна комісія, сьогодні підняли питання будівлі, які вже стоять тут, районні універмага. Сьогодні ми зібрали комісію, не сьогодні, на тому тижні зібрали комісію, звернулися до власників. Зараз ведемо переговори теж, що, можливо, зараз тут теж будемо відбудовувати і буде у нас все тут добре в старому місці.
Це програма передач.
Тому я вважаю, що це треба робити. Я вас підтримую як депутат.
Дякую. Дякую.
Програма, що має бути, да.
Ну, хочу тільки сказати, що можна. Чого не хоче каньйон? Каньйон не хоче, щоб знову розійшлися і через 30 років знову комусь задали питання, то, що мазі зараз замінені. Бо після поганого врожаю все одно треба сіяти. Треба робити цю роботу. Дякую.
Будь ласка, комісія у нас не буде.